В яких місцях Дарниці ви почуваєтесь небезпечно?
На дитячому майданчику ходять чи лежать безпритульні собаки, які можуть вкусити дитину. І такий випадок був на вулиці Урлівській. Там багато безпритульних собак. І недавно був такий випадок. Я вважаю, це дуже небезпечно, коли ти гуляєш з маленькою дитиною і є такий ризик.
Пустиня Позняки та озера, які в нас тут розташовуються, саме ця Дарниця, не там, де Метродар. Так, бо я знаю, що тут багато крис та інших тварин, від яких померли діти, коли там купалися і так далі. Я не дуже знаюся на таких прям жахливих якихось місцях, але також я знаю декілька недобудованих будівель, які потрібно або знести, або добудувати, тому що там дуже багато безхатніх, і це теж небезпечно.
Я вважаю, що в районі Дарницького району небезпечних місць немає. Немає.
Почуваю себе небезпечно прямо біля свого будинку. Це між вулицями Григоренко 28А, А, Б, В та вулицею Урлівської 8, 8А. За генпланом там повинні бути школа і дитячий садок, але наразі там такого немає, пустир. Влітку він заселений бомжами, там є пункт прийому вторинного сир'я, який вже багато років мешканці будинку Урлівської 8А намагалися його перенести або зовсім прибрати ну, з навколо. Але цей пункт прийому працює досі, там багато безхатченків, вони працюють в цьому пункті, вони здають це вторсировину, вони влітку там влаштовують собі якісь поселення дачні, вони якраз доглядають за цими безпритульними собаками, вони там розмножуються, бігають за ними стайками. Безхатченки ці, вони кашляють, там, ну, вигляд мають зовсім, ну, такий поганий. Вони постійно в стані алкогольного сп'яніння. Ну, тобто сидять в нашому дворі, випивають цю настойку глоду або там ще якісь напої. Освіщення немає. Ввечері виходиш, дуже страшно. Дуже. І вони ж можуть, собаки, з будь-якого кутка напасти, вкусити, а потім бігати, шукати, доглядати цю собаку, чи жива вона, чи вона хворіє, чи вона привита. До речі, я писала, вже зверталася на 1551 з приводу цих собак.
І за рік нічого не відбулося. Вони як жили, вони так і живуть. Я вже їх рік фотографувала, висилала, але ніякої відповіді нічого немає. Тому як можна взагалі виходити кудись подалі в районі, якщо біля свого будинку почуваєш себе дуже небезпечно?
Ну, по городу вечерами здесь и на Поздняках, метро Харьковская район, ну, не всегда освещение уличное вечером, темновато. Где проходишь, где остановки, где метро, ну, кажется, небезопасно идти. Вечером с ребенком откуда-то. Это пешеходные переходы, это вообще вот где на улице Ревуцкого, там вообще страшно ходить. Ну, освещение плохое, ну, страшно, да, там страшно. Ну и там, где пивнухи всякие, где особенно практически возле всех АТБ.
Ну, в принципе, днем-то безопасно, а вечером-то там, где освещения мало, там и уже как бы страшно, не совсем видно, ну, ориентироваться. Но для меня страшны пешеходные переходы, потому что как бы внизу людей мало, то если ночь не видно. А так, в принципе, нормально.
Ну, конечно, есть. В любой точке Украины они есть, в любом. Ну, можно и в парке найти себе приключений, если ходить поздно ночью. То есть разные люди бывают, разные встречаются.
Была свидетелем однажды, когда реально побили на Дарнице человека. Вот эта остановка прям Дарница, метро Дарница. И там у нас такой парк глухой довольно-таки. Вот, если дорогу не переходить к метро, ну, оттуда вот выбежал человек, за ним бежали. И прям почти у метро догнали, били ногами. И потом, ну, непонятно, почему это случилось. Вот. И еще один был такой случай, когда женщине ногу прям в троллейбусе зажала, и поехал троллейбус. Хорошо, хоть она смогла вытащить обувь. А так, ну, конечно, жутко. Но вот и там такое у нас место не очень хорошее, так думаю.
Тобто невчасно зачинили двері, так?
Ну, получается, да, она хотела зайти, дверь закрылась, и вот одна нога осталась в троллейбусе, и водитель поехал. Ну, то есть я была свидетелем сразу два происшествия. Я пришла в аптеку, говорю, дайте что-нибудь, иначе мне сейчас, говорю, будет, говорю, шок какой-то. Вот, ну, все вот так вот. Там у нас такой небезпечный район, будем так. А здесь Позняки, ну, нормально, никогда ничего такого не было.
Завжди потрібно приходити додому вчасно, щоб не було різних ситуацій, коли вже темно і завжди є якийсь страх. Завжди треба приходити вчасно та ніколи не ходити, коли темно, коли темніє.
Темно. Але бувають такі ситуації, коли, наприклад, з якогось гуртка йдеш, та ти вимушений йти у нічну пору року, тобто після 10 навіть. І тоді ходити чи по вулицям, де також багато вивісок чи людей, або дзвонити батькам, щоб вони тебе зустрічали, або з друзями йти. Тобто не ходити самим. Да.
Взагалі тут, мені здається, усюди може бути і приємно, і небезпечно. Просто Все залежить від людини, від настрою і від пильності, мені так здається.
Темні, неосвітлені, там, де нові забудови, там, де немає розвиненої інфраструктури.
На мою думку, у нас на Позняках і Осокорках все добре. Скрізь є освітлення, можна спокійно гуляти. Вечором також.
Я вважаю, що є собаки там, де інсільвер, то там завжди бігають якісь дворняги, і там можна страшно ходити вечором.
И все везде кругом страшно по нынешним временам. Ну, потому что молодежь неадекватная, и старики тоже неадекватные, все вздернутые, все нервные, поэтому страшно ходить одним везде, абсолютно.
Ну, є такі місця. У мене десь 2 роки назад цепочку зірвали. Там, де вулиця Кошиця, там за школою є така ця, прохід такий, і там зірвали цепочку.
Як так сталося?
Так, я собі йшла, <laughs> а він йшов назустріч мені, зірвав цепочку. Потім в тому році в жіночки зірвали цепочку, я бачила, як вона бігла за одним, так що там є.
Це вдень чи вночі?
День, отакий день, білий день.
Страшнее всего, наверное, в подземных переходах, особенно там, где нет освещения. Страшно, мало ли пройдет кто, что никто не поможет, не услышит. А у нас таких подземных переходов много. Ну вот, в принципе, все.
В рамках проєкту «Жіночий вимір безпечної Дарниці» сьогодні було проведено опитування серед жінок задля того, щоб з'ясувати ті загрози, які існують в Дарницькому районі саме для жінок, з метою зменшення кількості випадків гендерно обумовленого насильства. Метою проєкту є налагодження співпраці між активними жінками, поліцією та владою задля того, щоб створити це безпечне середовище і зменшити кількість випадків гендерно обумовленого насильства. Завданням є дослідження таких загроз, виявлення таких небезпечних місць для подальшої співпраці і налагодження конструктивного діалогу між громадою, поліцією та владою.